Сьогодні двадцять восьме березня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Сіємо горох другий день. Якщо все нормально, сьогодні досіємо, осталось ще, ну, гектар три-чотири. Получається по двісті дев'яносто п'ять кілограм, десь двадцять дві штуки на метр. Ну і де-то до сотки добрив. Добрива селітра, Пулан, польська. Зразу колега мені прикатує. Вчора не катали, сьогодні він приїхав, догнав. Якщо все нормально, то доробимо. Вчора фланги рвалися, все. Там поки настроїлись, теж не йшло, блін. Ну, буде все добре. Такий горох, таке добриво. Такі бомжики допомагають. Попередник соняшник. Соняшник задіскували, катросом перебили, потім зарали плугом, весною заборонували і зробили компактором. Десь глибина посіву п'ять сантиметрів, десь два сантиметра вологій землі получається. Ну, якби влага є, ось даже після котків щось показує, но влаги небагато. Щось буде, якщо посіємо, якщо все буде добре.